Хейо, васапчик, всім братва, з вами як завжди я, Fortis. В сьогоднішньому відеоролику у нас буде 80 спроб скрафтити лопату. Ну, загалом, я думаю, у нас вийде більше скрафтити, ніж одна лопата, але подивимось в ролику, як саме буде це. Загалом в ролику сьогодні буде дуже багато цікавого, я вам покажу, скільки на це все потратив, скільки загалом ми часу на це все потратили і так далі. Думаю, вам буде цікаво. А з вас попрошу лайк, підписку на канал і також напишіть цікаві коментарі. Можливо, є такі люди, які вже давно дивляться мій канал, але не підписані, чи якимось чудом ще не ставлять лайк, або забувають, або не хочуть, так що бистренько прожміть лайк. Також загалом, друзі, якщо тобі подобається український контент, обов'язково підпишись, так як 89% дивляться мене без підписки, якихось 10% тільки підписані на мій канал і дивляться мої ролики. Це якби дуже мало, тому прошу тебе підписатись і слідкувати за каналом, мені буде дуже сильно приємно. Ну що ж, друзі, не буду затримувати сильно відеоролик, приступаємо до перегляду, а ви обов'язково додивіться до кінця. Також підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі. Ну що ж, почнемо з предісторії, як все взагалі починалось. Починалось з того, що ми сиділи з другом в Діскорді, і тут вдруг захотілося нам пошукати клади. Далі ми зрозуміли, що нам потрібна карта кладів, потрібні будуть лопати і так далі, і ми, в принципі, почали тим займатися. Карту, в принципі, ми хотіли купити саму топову, але як вона сама дорожча взагалі на сервері, нам би не хватило грошей. В принципі, ми скинулись двоє та й купили восстановлену карту. Вона також є непоганою. Лопати ми вирішили скрафтити самі. Нам, в принципі, варіант цей дуже сильно підходив. Самому скрафтити, так би було вигідніше. Ну, в принципі, нам так показалось. З обновою випустили нові ларци кладоіскателя, і, в принципі, ціни на лопати дуже сильно виросли, і загалом скрафтити було чуть вигідніше. Також до зйомки цього відеоролика ми придбали собі два горника, поставили на них Twin Turbo і прошивку. Все майже було готово, тільки лишилось скрафтити лопати. Ну, для того, щоб скрафтити лопати, ви самі розумієте, потрібні інгредієнти. Інгредієнти ми також довго шукали. Зараз я вам розкажу, що саме нам було потрібно, в яких кількостях. Ну що ж, для наших перших 50 спроб нам треба було 12к матеріалів, 2200 хлопка, 19500 дерева, 1500 камня і 1050 дріфт монет. Майже за ніч ми встигли зібрати всі інгредієнти, які нам були потрібні, окрім 12к матеріалів і 2200 хлопка. У мене появився геніальний план, а план заключався в тому, щоб я поставив свою переносну лавку на ферму льна і хлопка і почав скупляти хлопок за ніч. За ніч в мене його купили, і мені дуже сильно повезло. Так як я займався бавовною, ну хлопком, друг взяв на себе матеріали. Йому прийшлось завтра зранку встати, бистренько скупити 12к матеріалів, і пізніше під вечір ми зайшли в онлайн і почали крафтити наші лопати. Так. Що у нас тут? Тримай дерево. 10, раз, два, три.
9, 5, 0, 9. Так, що там у нас? Лопата, колір. Я би хотів червоний, да. Червоний би пізда. А голубий там є? Але ні, він рагульний, бо давай червоний. Перша попитка йде в канаву. Друга попитка йде в канаву. А, ну у нас, в принципі, 50 попиток, то. Бля, ну, думаю, easy хоча б як мінімум одна буде. А мені пофіг, поліція, я бандит.
Мені похуй поліція, я бандит, жизнь ворам аує.
Жизнь ворам, аує. Мінус 10 попиток. Давай, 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 зелена, зелена, бля. Ща даст. Ну давай, якщо зараз дає, то ти не підер. <laughs> Йо, шо ви? Єба, я сказав, короче, якщо ти зараз крафтиш, то ти не підер, <laughs> і воно скрафтилось. Треба голубенько крафтити. Голубенька тебе любить. В принципі, вибираємо цвет своєї орієнтації, правильно? Ну давай. Ну бля, ну пацани, ну ребята. Одна лопата на братву то є мало. Одна лопата, вони що, на приколі? На жаль, за ті всі спроби, які були наступні, ми не змогли не скрафтити ні одної лопати. Нам повезло тільки з одною лопатою, і ми з 50 попиток скрафтили одну лопату, це просто крінж. Я настільки був затільтований, що не знаю. Ну після цього, бля, от хто мені пише? Ну після цього, звісно ж, ми пішли, закупили ще інгредієнтів на 30 попиточок і рішили також знову покрафтити, так як мені була потрібна лопата. В нього то скрафтилося, а я без лопати то що? Оп, чинасик, чинасимбер, чинасанчик. На-на, давай ще сюди, ще сюди. Бем! Тш. Бум. Бля. Давай. То ластові 10, да? Бо я не бачу там сало. Ну то дай третю лопату. Ну серйозно. То ж не око получається. Ну що ж, за 30 наших спроб ми скрафтили також одну лопату, так як і за 50 спроб. За 50 спроб ми скрафтили одну лопату червону, а за 30 спроб ми скрафтили лопату синю. Тобто, виходить так, можна було б набагато ліпше скрафтити, так як загалом 80 попиток. Мені здається, за 80 попиток як мінімум можна було 3 нафармити собі.
Але нам не повезло і тому вийшло так. Що ж, в принципі, всі довольні, всі мають по одній лопаті. А якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, також напишіть цікаві коментарі. Також не забувайте дивитись мої інші відеоролики, так як інші відеоролики в мене також є круті. Можете заглянути, подивитись, сподобається, не сподобається. А я дякую тобі за перегляд. Всім до зустрічі, з вами я був, я, Фортіс. <laughs> Я-я-я.